Точка доступу MikroTik cAP Lite R B C A P L два N D. Мініатюрна точка доступу для організації Wi-Fi мережі для невеликої кількості абонентів. В комплекті поставляється два варіанти корпусу, щоб якомога кращим чином вписати пристрій у дизайн приміщення. Крім того, можна завантажити три де-макети інших дизайнів корпусу та самостійно роздрукувати їх на три де принтері. Також комплектація включає PoE інжектор, монтажний комплект, блок живлення та інструкцію. Власне, пристрій знаходиться у круглому варіанті корпусу та зафіксований на защіпках. На передній панелі корпусу немає нічого зайвого, індикатори підключення розміщені збоку, а місця для підключення та кріплення знаходяться на задній частині. Живлення можливе не лише через блок живлення, а й через виту пару. Пристрій можна монтувати на стіну або на стелю. Дві вбудовані антени з вихідною потужністю двадцять децибел роздають бездротовий інтернет на частоті два та чотири гігагерци зі швидкістю до трьохсот мегабіт за секунду. Точка доступу працює під управлінням операційної оболонки Router O S Level чотири, підтримує технологію Mimo два на два. Також MikroTik cAP Lite підтримує технологію CAPsMAN, яка дозволяє управляти всіма точками доступу з єдиного центру. Це дає змогу використовувати пристрій для побудови безшовної Wi-Fi мережі.